На Чернігівщині командир та троє його підлеглих заробляли на незаконних виплатах солдатам, які нібито працювали у вигаданому штабі. Тепер вони відповідатимуть перед законом. За даними Д Б Р, у дві тисячі двадцять четвертому році командир створив, так би мовити, на папері окремий командний пункт. Насправді жодних обов'язків солдати там не виконували. Майже рік проводили час на власний розсуд, але отримували за це додаткову грошову винагороду у розмірі двох тисяч гривень за кожен наряд. Згодом гроші ділили між собою. Деякі виконували для керівника особисті роботи, ремонтували його приватну садибу, будували гостьовий будинок та облаштовували квартиру, що належала його сину. Крім того, командир сприяв ухиленню від служби ще одного військового. Решта солдатів просто проводили час служби на власний розсуд. Через такий незаконний заробіток держава втратила понад два мільйона гривень. Нині чотирьом офіцерам повідомлено про підозру.